Мужчина, вы кто?
Да. А я журналист.
Чего вы не снимаете нас?
А я снимаю своих клиентов.
Пожалуйста, выйдите на улицу и снимайте.
Вас я не снимаю.
Законодавства можна знімати і нужно знімати.
Лично вас я не снимаю. Но если вы так просите, я могу.
Вы снимаете, на меня камеру наводите, я вижу.
Вас не было в кадре. Если вы хотите...
Что не было? Можно я посмотрю?
Ну,
Подождите.
Нет, нельзя.
Василь, згідно законодавства ми маємо право
Нельзя. А вот теперь я сниму.
Вы маєте право.
А вот теперь я вас снял.
має право згідно
Я объясняю, что маєте право.
Раз вы запрещаете мне снимать, я вот теперь сниму вас.
наказу нашого міністра міністра.
Ну, у нас така ситуація, що якби я нічого не можу доказати ні в яких органах і ніде, тому що мені мій чоловік сказав, що у нього батько полковник міліції в відставці, у нього дуже багато різних зв'язків, і що, ну, якби, що в мене перед днем рождения була така ситуація, що він сказав, ти будеш їздити від патруля до патруля. Мене дійсно тормозять всі міліціонери і спрашують, ви не Паша Іщенка жінка? І я кажу, ні, ви що ви, я не замужем. Тоді мені кажуть, щасливої дороги, і я їду. Один раз я сказала по глупості, що я жінка Павла, що я його жінка, і міліціонер сказав, що йому показалось, що я приїхала на червоний колір. 21 числа розгляд цієї справи, позова до цього міліціонера, на 21 число призначено, да? На 9:30 ранку в Богунському суді. То що
Так мене самого таки, що ГАІ затримало, не давало сюди проїхати.
Не давало їхати.
Я силою буквально вирвався.
я ж вам про що говорю, я їжджу на ній, їздила, от поста до поста, і мене всі питають.
<laughs> А батько його яку посаду займав, ви не пам'ятаєте?
Він полковник міліції відставці.
Ні, то вона зараз і дворник скоро може бути у відставці.
Да, він був
Должность яка?
Коростишівська РВ.
начальником Коростишівського.
О, другое дело.
Ну, у них зараз там дуже багато зв'язків, і дійсно всі заяви, які я подавала туди, з приводу побоїв, з приводу всіх конфліктів, вони всі йдуть на відмову. Старший за мене, він тоді вийшов з місця позбавлений волі.
А, поняв.
І був оцей...
Вийшов з місця позбавлення волі.
А за що він був позбавлений волі?
Я не знаю. Документи, кстати, всі в архівах сховані.
Ну як то ви жінка, ви не знаєте?
Вони сховані.
А як він каже, за що він сидів? А довго сидів?
2 роки.
В
Житомирський. Ну, він каже, що його виправдали. Хоча зараз, ну, виходить, не в одних документах, які наводять про нього справки, окрім того, що він в 73-му році родився в місті Черняхові, більше немає ніяких свідчень. Ніде, ні судімості, в нього немає ні одної заяви, ні він ні на кого ніколи не написав, ні на нього ніколи не написав. У нього було куча аварій, куча різних розбирательств, куча різних судов, це ніде не фіксується. У нього чистий бланк, і він прем'єрний сем'янин. Він прем'єрна лічність, у нього нічого ніде немає.
В общем, военно-милицейский роман, да, получается? Як то кажуть, военно-полевой роман тут. Семейно-милицейский роман.
Ввечері повернули машину, яка була в угоні з 3 числа. Повернули до райвідділку, просили просто забрати, щоб я забрала і сказала, що я не маю претензій жодних. Я маю претензії, там відсутні мої речі, машина не заводиться, в неї сталося щось з акумулятором і під капотом там вирваті оці, ну, коротше, детальки різні. Вона нікуди не може бути, ну, нікуди не може взагалі їхати. Вони її опечатали, Переписали вещи, які в ній є, і ну, якби відмовили нам в довідці, що вона тут стоїть. Ми просили просто дати якийсь документ, що вона тут стоїть. На що було почуто, що ми можемо ці печаті позривати і сказати, що вона взагалі сюди ніяк не потрапляла, її тут не було. І що ми ніяк не докажемо. На що нам було сказано, ми подзвонили в Міністерство внутрішніх справ і нас предупредили, що в 9 годин ранку нас прийме начальник по цьому поводу, але нам не треба відходити від машини. Ми ніч провели в райвідділку на лавочках, там вони з нас знущалися і дуже громко матом ругались. Я пару разів їм давала, ну, приходила, говорила замічання, що не треба ругати матом, тому що стекло дуже тонке, і ми все чуємо, що вони про нас говорять.
Коли угнали автомобіль?
3 березня. Повернули вчора ввечері.
В Житомирі угон відбувся.
В Житомирі на вулиці Великій Бердичівській 8.
Хто знайшов угонщиків?
Угонщик сам приїхав здатися.
Сам здався?
Да.
Пан здався.
Да. Но вони це не оформляють, що він здався. Бачите, як вийшло?
А як вони оформляють?
Вони просто, що автомобіль є, автомобіля немає, непонятно де він.
Тобто вже й угону не було, чи як?
Ну, зараз це немає. Вони дали відказні документи, немає угону. Ми хотіли ці документи оскаржувати, але проходить це якраз 10 днів з моменту подання нашої заяви, коли оці відказні документи, ми їх не можемо оскаржити, тому що машину повернули.
Угу.
І вони не підтверджують те, що її повернули. В документах, оцей, коротше, листочок, що нам віддали, там написано, що машину взагалі
Давайте, показуйте листочок. Тобто, можливо, що машину знайшли, угонщик відкупився, ви думаєте, да, чи як?
дали отаку квитанцію. Дали квитанцію. Думаю, да.
І кримінальну справу анулювали?
Сказали, що по цьому номеру ми можемо подивитися в журналі, по цьому номеру, як там записано.
Угу.
Ми почали дивитися в цьому журналі, нам вже зранку тільки дали цей журнал. Ми дивилися в цьому журналі, і там номер машини навіть неправильно написаний.
То кримінальна справа порушена проти угонщика?
Дали відмову нам. Нам дали відмову.
Не дали.
То це так можна уганяти всі машини, покататися.
І 10 днів їздить і віддавати.
Приїжджайте ось сюди, в Корольовський райвідділ міліції, і не буде ніякого угона і ніякої кримінальної справи.
Ми провели ніч.
Цікаво, скільки вони беруть за цю послугу.
Ми провели ніч, ми ждали, що приїде начальник.
Так.
В 9 годин ранку нам сказали, що начальник наш прийме.
Ну, начальник ночі ж не приїздить. Да?
Приїздив він ночі, він ночі тут був.
Так.
Сказали, що дадуть, ну, що буде начальник, і ми зможемо з ним поговорити. В 9 сказали, що він написує якісь бумаги, документи.
Ну, попали на прийом чи не попали?
Не попали. В 10 часов нам сказали, приходьте в п'ятницю. Но ми до п'ятниці повинні тут сидіти і їх сторожити.
Ну. Слідуючу чи що?
Ну да, сьогодні субота.
Сьогодні субота.
Приходьте в п'ятницю, у нього прийом в п'ятницю.
Начальник приймає сьогодні по суботам.
То машина тут ночі стояла, чи де?
Да, ми її дежурили отут всю ніч.
То угонщик її прямо до міліції підігнав сюди.
Да.
А хто угонщик? Як його звати?
Іщенко Павло Євгенович.
Є місце проживання, ви знаєте. Він ваш знайомий чи?
Да, ми всі користуючі. Да, ми зараз на стадії розлучення. Мій чоловік, нас не розводять. Це вже була третя позовна заява, нас не можуть ніяк розвести.
А, то ви, мабуть, ділите цю машину.
Ну, він сказав, що ми її ділити не будемо, що він її спалить.
А на кому техпаспорт?
Моя машина, моя.
В техталоні хто записаний?
Я записана, і мій чоловік, ну це типу бивший, і мій батько.
Ну, вдвох, да?
Но я відкликала в МРЕО і в ДАІ відкликала
Ви власник. Автомобіль придбавався разом, коли ви вже жили?
автомобіль прорвався разом, але за мої кошти.
Рішення суду є про розподіл майна?
Немає ще, нас навіть не розводять, розумієте?
А, ну то він просто покатався, це ще має право, мабуть.
Так вона відізвала.
Я відізвала, що він має право нею керувати.
Угу. А назвіть себе, як вас звати?
Іщенко Марія Володимирівна.
Мешканка Житомира, так?
Так.
Я бачу, тут адвокат присутній. З юридичної точки зору дайте, будь ласка, якісь пояснення. Тому що все на емоціях.
Просто хочу дати лише єдине пояснення, те, що даний транспортний засіб, факт є факт, що даний транспортний засіб знаходиться на території Корольовського РВ УМВС України в Житомирській області.
Не знаходиться, да, чи знаходиться?
Ні, знаходиться зараз, ми ж його бачимо, тобто це все.
Да. Угу. Да.
Але жодного підтвердження нам правоохоронні органи відмовляються надавати будь-яке підтвердження, що даний транспортний засіб знаходиться саме тут. Тобто, якщо ми тільки відійдемо, даний транспортний засіб може зникнути, і нам скажуть, ми вас не знаємо, ми вас не бачили, і тобто жодних підтверджень не буде, що даний транспортний засіб знаходиться саме тут. Ось і все.
Мені дзвонили, чого я приїхав, кажуть, що адвоката попід руки силоміць міліціонери потягли кудись. Було таке, не було?
Ні, силоміць нікуди мене не тягли. Нас тільки нецензурною лайкою обзивали між собою, якби то нам
Запросили.
Угу.
було чути просто через скло і все. Ну, звичайно, зрозуміло, що їм не хочеться працювати і якби вже пізно ввечері, але ж це їхня
Ну, тобто,
Ми просили просто 5 хвилин.
робота.
У начальника 5 хвилин ми прождали.
А куди її повели, як я дзвонила?
Її повели до начальника говорити.
О! О!
ну, так.
То все-таки
Повели, її запросили, її повели. Чому її не
Ні, ну все нормально.
так запросили чи повели?
зрозуміло.
Ні, ну звичайно, що я особисто пішла.
Відкрили двері і сказали сюди.
Ага, сюди! Сюди!
Ні.
Уже після того, коли ми звернулися на всі телефони довіри, відділ внутрішньої безпеки Житомирської області, ми, зокрема, звернулися, тому вже мене запросили до начальника, тобто виконуючого обов'язки на даний момент начальника.
Гарне запрошення.
Угу. Ну, <clears throat>
І він мені пояснював, що він не може надати нам жодної довідки. А коли вже з відділу внутрішньої безпеки підійшли до нас, взяли в нас усні пояснення, підійшли, поспілкувалися з начальником, вийшли, нам вже сказали, що зараз нам довідку нададуть, але ще жодних результатів немає.
скажіть, ця сімейна пара вже розлучена?
На 21 березня призначено розгляд справи про розірвання шлюбу.
Ще не розлучена?
Тобто ще не розлучено.
Тобто ще майно це спільне оцей автомобіль?
Ні.
Ні, дане майно не є спільне. Коли буде рішення суду, тоді дане майно буде спільне. А розумієте, зараз транспортний засіб зареєстрований лише за Іщенко Марією Володимирівною, і вона одноосібно має право власності на даний транспортний засіб.
Угу.
І для того, щоб вона може навіть відчужити його без згоди чоловіка на це.
До моменту розводу.
Ну ще ж не відчужено. І в техталоні ще написано, хто має право користуватися.
Не відчужено. Але справа в тому, що
А якщо б її батько взяв її поїздити, теж був би угон?
вона звернулася до
Її було викрадено. Її
УДАІ і МРЕО із З заявою, щоб позбавити права керування даним транспортним засобом будь-яких інших осіб, окрім неї.
Так.
Тобто абсолютно ще ніяких немає результатів.
А що по цій заяві зроблено? А коли вона звернулася?
3 березня 2011 року. Вже відмовний матеріал вже готовий, що ми знали про те, що відмовний матеріал готовий ще декілька днів назад, чи навіть який транспортний засіб так повертається.
Що там відмова.
Тобто, ну, жодних дій особливих не вчинено.
Ну, він був угнаний, він його не брав. Я залишила машину, я піднялась до подружки, спустилась, і машини не було. Ми визивали 102, ми оформили всі документи, що вона угнана, я вийшла, її просто нема. Вона не пищала, вона не було 15 хвилин.
Ну, купляли до того, як брак був вже
Правильно, не
Ні, в браці, але купляла
зареєстрований. В браці. Тобто ще поки що це спільне майно.
ні, ото ви плутаєте.
По закону.
Так що ж і працівники правоохоронних органів наші
Да.
Угу.
А начальник МРЕО, він знає, начальник МРЕО Шевчук, я до нього підійшла, і він каже: "Про що ви говорите?
вважають, що спільна сумісна власність.
Поки суд вас не поділив, машина тільки твоя. Як тільки буде развод, тоді буде, мов, типу, суд, і вони